Хороші мої, звісно, важко деякі речі зараз, в деякі речі зараз повірити, тому що інформації дуже багато, інформації недостовірної ще більше, тому що за допомогою штучного інтелекту вона si sta moltiplicando, розмножується в такій кількості і з такою швидкістю, що ми можемо не встигати. Але коли я публікую інформацію на своїх сторінках, я не тільки керуюся статтями, статейками в журналах, в газетках, але я й керуюся сайтами. І ось ця інформація є на сайті Квестура ді Мілано, офіційно опублікована. Якщо пропаганда Росії дійшла до поліції, до Квестури ді Мілано, і там вони публікують, на когось щось навішують, ну це інше. Але я звідти взяла цю інформацію, а не тільки із журналів та інтернетику. Ось так. Хочемо, не хочемо, але в деякі речі потрібно вірити.